Всем привет.
Всім привіт! Мене звати Лебедєв Андрій.
Гончаров Игорь.
І сьогодні у нас знову з Ігорем, ну, така фотоохота. Сьогодні ми приїхали на крейдяний кар'єр.
Крейдяный, да.
Ви бачите, тут куча, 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 куча крейди, тут її копають. І, до речі, ця зона закрита для фотографування, тут не
Прорвались втихаря.
можна не фотографувати, не гуляти. Але творчість така штука, іноді, коли є велике бажання, можна потрапити у будь-яке місце. Отже, сьогодні, в двох словах розкажи.
Да я сам толком не знаю, судя по моделям, фотографии будут удачные. Модели настроены нормально. По поводу одежды, я не знаю, Андрей, видел ты, наверное, в чем они там будут.
Да, я бачив, буде декілька образів, буде декілька одеж, там будуть і шуби, і якісь платічка, і сьогодні працює і візажист, і стиліст, і перукар, ну і ми з Ігорем як фотографи. Ну, я думаю, що за декілька хвилин це все вам буде все видно. Все, до зустрічі вже на фотоплощадці. Вперед! Шукаємо місце для зйомки. Досить така незвична тут поверхня. І воно якось, ну, і не сухо, і не мокро. <laughs>
Пока не угрожаем.
Але такі об'єми вони вражають. Така масивність. Здалеку дивишся, ну, вроді як там копнули собі і копнули. А якщо ближче так придивитись, ну, досить цікаво. Зараз ідемо отуда. Там якісь дерева трошки є. Подивимось, що там.
Фотографировать образы в целом на портфолио.
Я понял.
И отдельно крупным планом макияж.
Все.
Макияж.
Все, задачу поняли, все, работаем.
Ждем.
Масовик-затейник сьогоднішньої зйомки Анна.
Напряжно.
Ты что думаешь, я их не видел или что?
Давай наоборот.
Опускай, бо шифон вижу.
Та я ж держу, щоб воно ж не замерзло, боже, Ігор!
Давай наоборот. Поворачивайся спиной. В другую сторону.
В другу... Как так?
Да. Нет, нет.
Що, як так все?
Чтобы она лицом туда смотрела.
Куда? А, все, я понял куда.
То куди мені дивитися?
Туды. На закат.
Поворачивайся. То же самое, только... Давай туда поворачивайся.
Туда, разворачивайся еще.
О, стоп.
Оп.
Вот как раз, во, все, стоп.
Не держать?
Подкидывай.
Я не хочу
Не, стоп, Игорь, Игорь. Нога видно твоя, чтоб ты убрал руки и все.
Тихо, труси чорні буде видно.
Ты возьми одной рукой чуть-чуть, типа как держи. Вот, да, все. 3, 2, 1, подкидывай. Еще разочек. Ты не отпускай, а ты чуть-чуть вверх подкинь.
Тихо, плаття, ти ж не
Что ж держу?
Ой, да, конечно.
3, 2, 1. Чик.
Вот так же сделай. Там.
Окей.
Готов.
Столбики мешают. Давай еще чуть-чуть выше поднимайся.
Все, да, братан.
Все, стоп.
Давай. В другую сторону. Так, еще разочек. Давай.
О!
Ну не так.
Надо было штраф. Подожди,
Верни ще попу назад чуть-чуть.
Подбородок наверх. Ты сейчас должна получать удовольствие. Вот тогда это будет видно.
Нарешті. Льош! Я звук пишу. 20 секунд. Все, ми закінчили фотосесію, все було круто і чудово.
Даже не знаю, что сказать, уже темно, ни черта не видно. Еле-еле он попросили водителя, чтобы подсветил нас.
Я так.
Кстати, о чем мы не додумались, чтобы модели подсветили, а дальними фарами? Хорошая мысля приходит опосля, да.
Это нормальна ідея. Цю ідею ми залишимо на потім.
Да, <laughs> после 12.
Я так думаю, це не остання наша така фотоохота з Ігорем, бо ми досить кльово почали спілкуватися.
Согласен.
Звертайтеся до Ігоря, він кльовий фотограф.
До Андрея Лебедя тоже классный фотограф. Сегодня нам помогала Аня Златоусова по визажу.
І
Круто сделала, молодец.
всім вам дякую за перегляд. Пока.
Все, счастливо.